З самого початку війни рятувальники, поліцейські та медики не втомлюються нагадувати мешканцям міста про правила безпеки та навчати поведінці у надзвичайних ситуаціях. На занятті у парку Горького кожен бажаючий зміг відчути себе справжнім поліцейським чи рятувальником, приміряти бойову форму, посидіти у службових автомобілях і навіть спробувати загасити умовну пожежу.
Красота, молодца.
Это очень круто и очень страшно так.
Це було вперше, це колосальний такий випадок, дуже сподобалось. Дитина перше бачила вогнегасник і тому використовувала теж перший раз. Дуже сподобалось як мені, так і дитині. Це дуже класно.
Маленьким одеситам дуже сподобалося боротися з умовною пожежею та гасити вогонь за допомогою брандспойту. Можливо, у майбутньому такі саме навички врятують комусь життя. Але під час війни до небезпек мирного часу додалися і інші неприємні сюрпризи. Наприклад, міни, на які можуть натрапити в несподіваних місцях мирні жителі.
Це фугасна міна П Ф М один «Ліпісток». Ну, її дуже часто показують там по телебаченню, в різноманітних телеграм-каналах, приводять як приклад. Міна взагалі заборонена до використання, проте використовується. Небезпеку небез... також від натискання, тобто достатньо наступити. Небезпеку, яку несе, ось можете взяти, просто потрогати. Корпус пластиковий в неї. Металевих елементів в неї немає. Металошукачем її знайти складно. З-, ну, розміри невеликі для того, щоб вона замаскувалася. І забарвлення може бути ось таке зелене або, ну, ось таке.
Рятувальники закликають, якщо ви помітили підозрілий предмет, у жодному разі не чіпайте його. Намагайтесь якнайшвидше оповістити спеціальні служби, які зможуть його знешкодити.
Вообще в целом с детства учим, что с земли поднимать незнакомые предметы, даже знакомые, лучше не стоит. И как бы, слава богу, <laughs> да, <laughs> работает правило.
Разные подозрительные предметы нельзя трогать на полу, везде угодно, потому что они могут взорваться.
Нельзя піднімати речі, які ти не знаєш. М? Тому що там може бути міна в цій іграшки, тому що вона може бути замі- замінірованою. Тому що це ігра, ігрушка на вид обична, да? А може бути така ігр... а, м- а може при- чоловіку вред принести.
Я коли їхала в школу, я бачила міну, ну, коли на зав- на завдання їхала, в мене було е, дополнительне задание. Я ехала в школу и видела какой-то предмет, и там была прозрачная леска. Я позвонила в полицию, приехали, забрали, и на следующий день уже не было.
Рятувальники та поліцейські навчали також на заняттях великих та маленьких одеситів правильно надавати долікарську допомогу, адже в критичних ситуаціях головне не панікувати і не втратити золотий час, чекаючи на швидку допомогу.
тридцать массажных движений Два дыхания. Но делаете ребенку где-то девяносто-сто в минуту. Взрослому шестьдесят-семьдесят.
Тут чаще, там меньше.
Вот единственное отличие. И взрослому делается тридцать массажных движений, потом два вдоха, опять тридцать массажных движений, два вдоха. Что ребенку, просто частота отличается.
Деякі одесити цікавилися, на якому етапі слід припинити надавати домедичну допомогу. Фахівці стверджують, що проводити реанімаційні заходи важливо до приїзду медиків.
Ребенку, когда сделали массажные движения тридцать штук, кладете, голова просто запрокидывается и два дыхания. Э, Ничего не закрываете, нос не закрываете, потому что вы ртом закрываете, как раз накрываете нос и рот ему, делаете два дыхания. Взрослому нос закрывается, там дышится только в рот.
Щодня на дорогах України фіксується велика кількість Д Т П, зокрема наїздів на пішоходів. Нерідко це відбувається через недбалість водіїв, які сідають за кермо в нетверезому стані. У рамках заходу одесити змогли також приміряти п'яні окуляри, які імітують стан сп'яніння.
Ну, я медленно еду. <laughs> Есть. Особливо в е, умовах е, війни е, в- кожен водій має придержуватися, має виконувати, не тобто не не придержувати, виконувати правила дорожнього руху. Обов'язково, сто відсотків. Це не може бути е, не, е, е, ж- е, жодної причини, аби е, е, порушувати правила, немає.
Після закінчення заходу маленькі одесити малювали свою мрію на папері. Мрія виявилась усіх одна. Діти малювали мир і Україну після війни у вигляді дівчини у національному одязі з прапором.